Голова Всеукраїнської ради об'єднання «Союз учасників миротворчих операцій» Сергій Грабський в цій студії. Ми хочемо поговорити про навчання кадрового складу. Зараз багато говорять про мобілізацію і багато там різних речей, але якщо конкретизувати. Перед вами тут був Сергій Гурський і сказав, Сергій Гурський, військовий експерт, і говорив про те, що є дві таких думки. Чи збільшувати там кількість, так, чи і тоді може бракувати оснащення, це коштує велику кількість коштів, чи, наприклад, можливо, професіонально, ну, мати більше професійних військових, які є навченими, і там змінювати цей підхід. Ви бували в багатьох країнах, працювали в різних місіях. А яка нині зараз тенденція, чого взагалі вчать, про що розповідають? Я розумію, що штаб з інших яких обставин приймає таке рішення, але все ж який досвід?
Ви знаєте, якщо ми будемо відсторонюватися від наших реалій сьогоднішніх, то слід зауважити, що на сьогоднішній день основний упор робиться на створення дійсно професійних збройних сил. Тому що, знаєте, той рівень, з яким ми зараз воюємо, це рівень, ну, фактично 50-річної давнини. Тобто це рівень масових армій, це рівень, ну, часів холодної війни. Зараз армія зовсім інша. Зовсім інша, і, наприклад, американські операції в Іраку, в Афганістані показали, наскільки важливо мати фахово підготовленого спеціаліста, в першу чергу. І зараз армія інша ще в тому плані, що, вибачте, війна ведеться зброєю зовсім іншого покоління. І для того, щоб підготувати одного фахівця, тут згадувалося питання підготовки фахівця безпілотних літальних апаратів, в американській армії це триває від 6 до 9 місяців, тільки початкова підготовка.
Ви зараз говорите про те, що я розумію, що ви не відповідаєте за Генштаб, ви не відповідаєте за армію, але я думаю, що ви доволі добре орієнтуєтеся в тому, що відбувається. Загальне розуміння, ми говоримо там про людей, так, про громадян України, які не є військовими, що зараз навпаки там масово мобілізують людей, людей, які не мають цього досвіду, і ми там фільмували випадки, коли там людей буквально справді з вулиці забирали, або які не мали такого досвіду. Тобто, коли ви говорите про те, що є плани робити це професійніше, наскільки це співвідноситься з дійсністю?
Ну, на жаль, ми про це можемо поки що не говорити, на жаль. Це по-перше. По-друге, там щодо масової мобілізації я був дуже обережний в цьому випадку, тому що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про чисельність Збройних сил, вона фактично відповідає чисельності Збройних сил нейтральної держави мирного часу. Тобто не йдеться про масову мобілізацію. Зараз ми намагаємося відновити і закрити ті прогалини, які в нас склалися протягом попередніх років, на жаль.
І щодо навчання, ви були в багатьох, справді, працювали в місіях і від Косово, та й не тільки, і є багато миротворців, так, які проходили таке навчання. Чи вони беруть участь в якихось освітніх програмах і що, як ваш досвід використовується?
Безперечно, використовується цей досвід. Мої колеги з нашої організації зараз практично повністю задіяні на Яворівському полігоні. Надається допомога нашим хлопцям на Житомирському полігоні.
А що вони саме роблять? Вони навчають чи вони самі воюють?
Навчають. Вони навчають по системі Кубік, по системі підготовки механізованих підрозділів, проводять ці навчання. Там, постійні, на постійній основі. На Яворівському полігоні, використовуючи нове американське обладнання, яке було передано нам, фактично на ротному рівні.
Нині, якщо говорити з фахівцями, там, з військовими не з України, наприклад, тих самих країн НАТО, там, з американськими військовими, з експертами з безпеки, вони все одно критикують, ну не критикують, говорять, що найбільша проблема таких пострадянських армій – це те, що вона дуже, ну, як можна сказати, централізована. Фактично у молодшого складу офіцерського і навіть там у сержантів немає можливості приймати рішення самостійно. І ми навіть, от я можу навести кілька прикладів, ми, ну, їх дуже насправді багато. Ми, наприклад, там бачили приклади, коли ініціатива на місці, як це було там минулого літа, допомагала, вдавалося там завдяки тому, що людина брала на себе відповідальність, люди проривали оточення, виводили людей поранених в тил. З іншого боку, ми бачили приклади, коли людей так само там за проявлену ініціативу карали. Чи, ну, тобто починалося розслідування, чи це була письмова догана. І дуже часто, спілкуючись з військовими, так само вони говорять, що там інколи дуже складно прийняти вольове рішення, прийняти рішення самотужки, бо тому що треба все узгоджувати. Як здійснюється освіта в цьому напрямку і що взагалі робиться? Що, щоб змінити, тобто, і чи, який є взагалі погляд на те, щоб створити більш мобільні і більш якби війська, які би самі приймали в рішення?
Ви знаєте, ви навіть не уявляєте, яке складне питання ви зараз задали.
Але воно ключове, коли говорити з експертами.
Воно ключове питання, і я повністю з вами погоджуюся, що воно ключове, тому що ми зараз стикнулися з такою ситуацією, коли це на практиці, це зараз у нас робиться буквально, може, сьогодні там на Яворі десь, коли ми маємо вже методику підготовки підрозділів західного зразку, ми маємо інструкторів з Америки, які проводять цю підготовку.
Але ми маємо систему прийняття рішень, яка ще, на жаль, у нас радянського зразку залишилася. І вона є практично, ну, такою, що своє віджила. Але вона базується, знаєте, тут не тільки бажання чи небажання щось переробити. На жаль, тут суть питання полягає в тому числі і в зміні взагалі системи прийняття рішень як такої. В принципі, тобто мати різні підходи. Тобто ми на сьогодні маємо радянську систему, яка в нас працює худо-бідно, і вона дає свої результати негативні і позитивні. Я не скажу, що натівська система абсолютно вона унікальна, універсальна, вона все зробить за нас. Ні. Але це зовсім інша ситуація. Ситуація на сьогодні потребує корінної перебудови всієї системи бойової підготовки, прийняття рішення і структури Збройних сил. Ви знаєте, іноді, хай це звучить цинічно, я скажу так, слава Богу, що нам протистоїть армія, значно потужніша від нас, але така, яка за рівнем управління стоїть на тому ж самому місці, що і ми. Ми фактично рівнозначні, ми можемо їй протистояти. Якби, вибачте, проти нас діяли Збройні сили розвинутих країн, таких як Сполучені Штати, вибачте, в нас шансів би не було. Ми говоримо про війну абсолютно іншого покоління.
З іншого боку, якщо уважно читати там медіа, я пам'ятаю публікації там New York Times, наприклад, про російську армію минулого року ще, говорилося, власне, про те, що ця реформа в Росії була здійснена, коли молодшому, ну, тобто не просто молодшому, а людям, які я маю на увазі там на рівні лейтенанта, так, на рівні молодшому офіцерському складу була віддана певна самостійність прийняття рішень, і саме тому так мало якихось витоків про те, що є якісь там, знаєте, телефонні дзвінки з Кремля якимось виконавцям на місці, тому що ця, ну, тобто, принаймні на рівні там спецоперацій і на інших.
Ну, про це ніхто не говорить, просто, знаєте, я наполягаю на тому, що там залишилася, в принципі, така ж сама система підготовки і бойового управління. Просто, можливо, розширені трошки рамки повноважень молодшого командира, але не значить, що змінена докорінена система. Розумієте, як така. Тобто в Америці діє так звана OPS System, тобто система прийняття оперативних рішень. У нас є система підготовки і прийняття рішення начальником від бойового наказу до оперативного розпорядження інших керівних документів. Це зовсім інші речі.
Я все ж запитаю, ми сказали, що це складне питання, але які ключові зміни, які ключові кроки? Я чула там експертну також думку в різних дослідників в Сполучених Штатах, так, які працюють, консультують з американськими військовими і, зокрема, країни різні НАТО. І, наприклад, виокремили вони дуже румунську армію про те, що якраз без грошей було це здійснено. Тобто ця реформа, те, що називається там ментальності, так, і підход до цього основного. А як це змінювати? З чого починати?
Ну, ви знаєте, я вам наведу тільки один приклад. Коли наші підрозділи приймали участь у миротворчих операціях, фактично от в Косово, то що я знаю більше всього, тому що я там був, структура нашого підрозділу повністю відповідала натівському стандарту.
Тобто там так звана система від 1 до 7. Перше – це особовий склад, друга – розвідка, третє – оперативний підрозділ, вони там тільки літерами відповідно до рівня відрізнялися. Потім наші повертаються в таку ж саму систему, як в нас була. Тобто рівень взвод, рота, батальйон. Тобто нічого не міняється. Тобто якщо ми почнемо вже формувати навіть бригади, навіть батальйони і переводити наші збройні сили в паралельності, тому що не можна це зробити одразу. Це буде колапс і катастрофа. Паралельно переводити вже може на передові технології, скажімо так, прийняття рішення і структури, це вже буде великий крок вперед. Давайте почнемо з якихось експериментальних підрозділів. Навчити людину приймати рішення, на це дуже багато грошей не потрібно. Просто треба дати їй методику прийняття цього рішення і навчити його. Нас готували перед моєю місією в Іраку, мене готували протягом 3 тижнів за натівськими стандартами підготовки і прийняття рішення. Нічого складного в цьому нема. Людина, яка має військову освіту, може збагнути, осягнути і прийняти до виконання такі рішення.
Ми зараз от покажемо, ми також знімали там на Яворівському полігоні ці навчання. А що в них особливого, так? Чого насправді вчать і що важливо навчитися?
Ви знаєте, дуже цікава річ зараз на Яворівському полігоні, особливо коли хлопці зараз проходять підготовку. Це в тому, крім того, що це є одиночна підготовка і підготовка підрозділів, там є ще підрозділи імітації. І готується сам підрозділ вже за такими стандартами системи MILES американської, про яку я говорив. Тобто використовуються трошки інші вже навіть підходи до визначення ефективності, як підрозділ виконує своє завдання. Тобто не тільки окремий солдат. Окремий солдат може лягти, постріляти, там, пробігти і так далі. А іменно підготовка і взаємодії. Оце вже головне. Тобто люди починають вчитися чомусь. І ви знаєте, навіть мої колеги, ми з ними часто спілкуємося, вони говорили, що так, приходять люди з передової, вони кажуть, чому ви нас можете навчити? А потім з часом вони розуміють, що ми говоримо про абсолютно інший якісний рівень підготовки. Тобто, як взаємодіяти між собою? Це дається одразу, тобто не в бою, не через кров товаришів він це приймає, а це надається вже тут, на місці, і ми можемо це робити, і ми робимо це. Тобто процес пішов, ви знаєте, на жаль, дуже хотілося б, щоб він був трошки швидший, більш ефективніший. Але, знаєте, в нашій країні, як і в багатьох країнах, є дві дуже консервативні структури. Це Збройні сили і медицина. І дуже важко щось змінити саме в цих Збройних силах і в медицині. Але процес іде.
Якщо ми говоримо про, там, наприклад, ті самі міжнародні навчання, так, от, наприклад, цей процес, про що ми говорили, підготовки, наприклад, сержантського складу, сержантська програма, про яку дуже Я не скажу, багато говорять, це говорять серед експертів, серед тих, хто цим цікавиться. Чи ви знаєте, наскільки, тобто одна справа, коли приїжджають до нас, чи ви знаєте про подібні там, не знаю, проекти навчання молодшого офіцерського складу і неофіцерського складу?
Ви знаєте, тут є два таких дуже важливих аспекти. Перший аспект я вже згадував, тобто це стара система управління Збройними силами, тобто фактично організаційна структура, яка передбачає певні ячейки, що називається. І друге, ну вибачте, є таке питання, що недостатньо у нас особового складу сержантського, який просто може розмовляти англійською мовою. У нас є в цьому великий-великий недолік. Якщо з офіцерами ще можна якось впоратися, знайти офіцерів достатньо для того, щоб це, то з сержантами це велика проблема. Я вам скажу так, що знов-таки мої колеги проходили таку підготовку. У нас аж 7 чоловік свого часу пройшло підготовку за стандартами американських сержантів.
7.
Аж 7. Ну це було 10 років тому. Аж 7 чоловік.
Ну, ми можемо, я не знаю, не хочеться спекулювати на цьому, але якщо зрозуміли той масштаб, зараз можемо хіба тільки думати, там, скільки їх може бути зараз.
Все впирається, знаєте, я вам ще раз кажу, на жаль, армія нового покоління, тобто шостого покоління, це високотехнологічні збройні сили, які вимагають від солдата і офіцера бути, перш за все, спеціалістом. У нас таких спеціалістів поки що недостатньо для того, щоб збагнути і осягнути ці системи озброєння, які там є.
Але так само ще одна, ну, як я скажу, скарга чи можливо, скарга йдеться про те, що там ті військові, які були, ну, пішли на пенсію, пішли в резерв, є в відставці зараз, не так просто їх повернути. Тобто є кадровий резерв, так, але не так вже й багато з них там повертаються зараз, чи там беруть участь, наприклад, в антитерористичній операції, так, є на фронті. На жаль, дуже складно отримати ці цифри, я вам чесно скажу, ми там намагаємося і там дізнатися, там попросити, щоб зрозуміти, але є таке загальне розуміння. От, значить, чогось люди, які мають військову підготовку, не повертаються.
Є. Ну, ви знаєте, я вам скажу відверто, як от ми між собою говоримо, тому що ми не бачимо серйозних змін. І повертатися на те, що ми мали колись, сьогодні, ну, якщо батьківщина скаже треба, ми готові прийти. Але були такі випадки, коли ми зверталися і просили, що давайте ми прийдемо, допоможемо, зробимо. Ну, поки що сказали ні. Я вам більше скажу, знаєте, була така ідея створення, ну, знов-таки в загальній системі Збройних сил інших країн існує так званий 9-й підрозділ. Люди знають, що це таке J9. Це система узагальнення досвіду і розповсюдження цього досвіду. У нас такого управління навіть немає.
Навіть немає. Тому, знаєте, ну, так, готові йти, і багато наших колег служать там, і в силах спеціальних операцій в тому числі. Є, повертаються, але є такі прикрі моменти, коли, ну, просто досвід не потрібний на сьогоднішній день. То чи варто метати бісер перед свинями, вибачте?
Де треба вчитися? В кого і чому? І як мати впевненість, що там ті навчання, ну, наскільки ми розуміємо, коли відбуваються і так само спілкуючись там з представниками балтійських країн, зокрема, які проходили дуже цей процес реформи, є там країни, де є найкраща експертиза в кожній сфері, не знаю, десантників там готують, спецназівців там готують, і ще якісь такі речі. Чи в нас є якийсь план щодо того, де краще до кого звертатися за порадою?
Ви знаєте, тут не можна сказати, що є панацея, тобто є єдиний план, до кого звертатися за порадою. Вчитися треба в самих себе, тому що ми створюємо свої збройні сили. І вибачте, якби збройні сили були універсальними, то ми б не говорили окремо про досвід балтійських країн, Румунії, Болгарії там, або Сполучених Штатів, а ми б говорили просто про досвід західних країн. Ми зараз проводимо операцію, ми ведемо війну, яка відрізняється від того, що ми мали колись і на що готувалися колись. Ви знаєте, я вам наведу тільки один приклад. Американці останній танк побудували в 1992 році. Вони передбачали зовсім іншу війну. І була така думка, що нам танки не потрібні взагалі. Але зараз, сьогоднішні бої, вони показали, що навпаки танки дуже потрібні, як підтримка піхоти, в першу чергу. Тобто змінюється реалії, і сказати, що ми маємо якісь, знаєте, якогось гуру, який може навчити всьому і одразу, такого не буває. Ми можемо зараз вчити, але це треба поставити на систему, на поток. Ми можемо зараз навчити людей воювати і в місті, ми можемо навчити і тримати блокпости, ми можемо навчити проводити і рейдові дії, і організовувати взаємодію різних видів і родів Збройних сил.
Ще запитання про, ну, тобто можна говорити про демобілізацію, ротацію. Я не хочу це ускладнювати, особливо для наших глядачів, які не є фахівцями в там військовій тематиці. Про те, що не так багато людей, які от відбули цю, ну, на увазі, провоювали останній рік, повертаються. І це є там величезною втратою, тому що людей з досвідом, ну, маю на увазі, після демобілізації повертаються знов на поле бою. І який є принцип передачі цього досвіду, навчання тих, хто вже відвоював, і тих, хто далі йде?
Хочу розділити трошки.
Так.
По-перше, ви розумієте, що війна – це не просто робота, це надзвичайно серйозний психологічний тиск на людину. І я вам навіть скажу так, що за досвідом миротворчих операцій ми з хлопцями досліджували, і це відкриті цифри, можете знайти їх. Людина, яка пробула в миротворчій місії рік, вірогідність отримання психологічної травми складає 60%.
Я вам чесно скажу, миротворча місія – це не той рівень інтенсивності бойових дій, який ми маємо зараз. Тобто вимагати від людини, яка пройшла через кров, через страждання, через біль і втрати своїх близьких, знов повертатися, ну вибачте, це негуманно. Це по-перше, то, що я хотів згадати. Тому, знаєте, ну, по-друге, не кожний народжується солдатом. Не кожний. Тобто дуже мало людей можуть бути дійсно фахівцями і мати і стабільну і нервову систему, і готовність до виконання таких завдань, в тому числі до самопожертви. Це так само унікальні речі. По-третє, щодо передачі досвіду. Ви знаєте, свого часу, як би це не звучало, в Радянському Союзі була система початкової військової підготовки при школах. Тобто люди, які вийшли з війська, вони надавали цю підготовку. Вибачте, пройшов рік, у нас початкова військова підготовка в школах так і не створена. Окремі герої, я не скажу менше герої, фанатики роблять, вони зараз працюють з підростаючим поколінням, вони готують вишкол. І наші друзі, мої колеги і в Луцьку, і в Рівному, і в Тернополі, вони так само проводять вишкіл, і в Закарпатті. Я не можу перерахувати всіх. Але це є несистемна підготовка. Людей треба готувати для того, з чим вони можуть стикнутися на війні. Тому тут досвід тих, хто повернувся, дуже важливий, але його треба використовувати дуже сильно. Не забуваємо, що ті люди в першу чергу потребують допомоги.
Який досвід миротворчих місій ми можемо використати і застосувати?
Ну, одразу вам скажу навіть досвід проходження блокпостів. Тому що одна з основних таких завдань, одне з завдань миротворчої місії було забезпечення безпечного проходу через зони безпеки, через блокпости. Тобто там ми набралися дуже високого досвіду. Проведення спостереження, проведення знов таких, проведення конвоїв надзвичайно важлива задача, яку треба виконувати зараз. Тобто це всьому люди можуть навчитися. Вплоть до того, що ведення бойових дій низької інтенсивності у місті. Це теж специфіка, коли проводяться такі речі. І, до речі, Збройні сили України перший свій бій прийняли, власне, в Іраку під час миротворчої операції, як ми її називали, миротворчу операцію. Тобто є чому вчитися, і люди вчать. Хотілося, щоб це було більш ефективно.
А яка є пропорція, тобто, я не знаю, коштів і всього іншого, які віддаються на навчання і які там віддаються на все решту?
Знаєте, не можу вам точно назвати. Не можу, тому що у кошти, що витрачаються на навчання, так само входять і утримання наших навчальних закладів. Тут дуже важко сказати, наскільки це потрібно, ефективно. Я не готовий відповісти.
А як ви можете також сказати про освіту військову сьогодні? Наскільки вона на часі, наскільки вона там технологічна? Тому що, ну, ми в будь-якій сфері можемо сказати, чесно, в освітній сфері українській, що дуже багато застарілих, ну, якихось застарілих практик, і світ дуже швидко розвивається.
Ви знаєте, я вам більше скажу, вона, як я вже і називав, на жаль, ми використовуємо штампи радянських часів, І я не відкрию великої таємниці, що коли нам на погодження приходили лекційні матеріали з нашої академії, коли ти відкриваєш і на першій сторінці читаєш, що спираючись на досвід Великої Вітчизняної війни, все, далі вже читати не хочеться.
Отож, Сергій Грабський, голова Ради Всеукраїнського об'єднання «Союз учасників миротворчих операцій». Все ж ми задавали собі теми, так все ж, що ми маємо сьогодні найбільше? Очікування наказу чи є якийсь шанс зрушити чи ініціативу на місці, от в цій війні?
На сьогоднішній день, я повторюю ще раз, не можна партизанськими методами або махновськими методами зараз стрімко міняти і негайно міняти систему. Ми сьогодні маємо очікування наказу. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо. Ініціатива – це дуже добре. Але знаєте, то, що бачить солдат в окопі, це не завжди загальне поле бою.
Ми, певно, не хочеться ходити колами, але тоді, щоб уточнити, так, коли йдеться, можливо, про відповідальну ініціативу, де от та межа і між умінням приймати рішення самостійно, коли це потрібно, і, власне, там ініціативністю, яка справді може бути там, не знаю, партизанською.
Ви знаєте, межа, власне, в голові. Межа, власне, в...
Як армія професійна чи, ну, не професійна, а саме армія може якось все одно, готуючи особовий склад, готуючи військових, зрозуміти, що ми готуємо, ну, вчимо людей приймати рішення, тобто якусь логіку закладаємо, а не просто віддаємо ініціативу.
Ви знаєте, я вам тут просто наведу такий самий простий приклад, що будь-який процес складається з так званих підпроцесів, з кроків. Тобто, до чого я веду? У вас є цеглинка, і з цієї цеглинки ви можете побудувати або щось таке подібне до простої коробки, або ви можете побудувати шедевр. Тобто, ось цих от цеглинок, з тих процесів, які зараз, які мають бути імплементовані у Збройні сили, тільки так. Тоді не буде навіть питання про те, де лежить межа між прийняттям відповідального рішення і махновщиною. Людина, яка навчена, і це, знаєте, це головне, що вчать в інших країнах, тобто людина має бути дисциплінована, висококваліфікована і яка має бути абсолютно впевнена в тому, що вона робить, і вона має бути абсолютно впевнена у наслідках того, що вона робить. Тобто тут, в першу чергу, знаєте, тут є ще й юридичний аспект цього питання. Тому що якщо людина виходить за рамки певних regulations, тобто певних вимог, вибачте, тут людина бере на себе не тільки за себе відповідальність, а вона бере відповідальність і за своїх підлеглих в тому числі. Тому треба бути дуже-дуже обережним в цьому. Тому вчити треба від самого початку, ото, що я казав, від початкової військової підготовки і далі, далі, далі. А знайти оцю от межу сьогодні неможливо. Сьогодні, я повторюю, система нашого військового управління, нашої бойової підготовки вимагає, якщо говорити вашими словами, очікування наказу.
І насправді, що в нас досі відбувається? Чи головніше, що цінується життя, чи насправді збереження часто техніки, зважаючи на ті величезні втрати, які ми маємо?
При прийнятті рішення, якщо спиратися на досвід міжнародний, при прийнятті рішення начальником і відпрацюванні плану на операцію, якщо там передбачаються втрати, якщо він закладає втрати в цей план, цей план не приймається. Головне є цінність людського життя в даному сенсі, тому що якщо ми можемо зробити ще один танк, ми можемо зробити ще одну гармату, то людей ми не повернемо.
Це якась, з одного боку, очевидна істина, як здається, особливо мені, там, цивільній людині, але з іншого боку, маємо там результат велику кількість там загиблих в певних операціях, насправді, велику кількість втрат.
Я вам ще раз повторюю, це, власне, наслідки того, що ми не змінили нашу систему бойової підготовки і бойового управління. Вона залишилася радянськими. Вибачте, коли генерал говорить, ну і що, це ж війна, коли він говорить про втрати, коли про збитий літак Іл-76, це війна, там мають бути вбиті. Так, це війна, але до тих пір, поки керівник, начальник любого рівня не зрозуміє, що перш за все важливе, крім виконання завдання, розумного виконання завдання, зберегти людське життя, вберегти свій особовий склад. Ну, вибачте, ми будемо топтатися на тому самому місці.
Думаю, ми тут нам потрібно ставити запитання. Ми будемо запрошувати і запрошували в наш ефір представників Міністерства оборони, щоб ставити їм ці питання. Ми знаємо, непроста зараз ситуація з тим, щоб там мати там можливість приходити на прямі ефіри. Теж там же теж чекають накази дуже часто, розпорядження, хто має бути, але ми будемо ставити запитання. І вам дуже дякуємо, що ви до нас прийшли.